На превеликий жаль, сьогодні ми можемо констатувати вельми неприємні процеси у середовищі української інтелігенції, певної частини, пов'язані з тим, що необхідність жорсткої боротьби за українську державу багатьох налякала. І через те виступають з усілякими ідеями, вельми сумнівними, уникнути такої боротьби за рахунок здачі якихось позицій. Ну, насамперед йдеться про здачу територіальних позицій. Це ідея Юрія Андруховича, що от є регіони, в яких українська ідея поширюється не так добре, як хотілося б. Ну, там Донбас, Крим і так далі, краще від таких регіонів відмовитися, і тоді залишиться тільки здорова частина України, і там все, значить, буде гаразд. Ну, це абсолютна ілюзія. От, в нього є послідовники, і той таки Вінничук, і той таки Шкляр, там іще деякі. От, це ілюзія, тому що, в принципі, створити таку ситуацію, як в Криму і в Донбасі, можна за бажання, за умілого політичного і пропагандистського менеджменту в будь-якому регіоні України. От зараз таке створюється в Одесі. В Одесі. От, атмосфера антиукраїнізму, ідеологічної нетерпимості. От, хоча, скажімо, антиукраїнська агітація бурхлива була в Одесі і за Гурвіца, але за Гурвіца Одеса ще залишалася пристойним містом. Сьогодні це якась чорносотенна столиця на березі Чорного моря, от, де, значить, людину можуть піддати навіть насильству за не ті погляди. Не ті погляди. Ну, скажімо, да, був випадок з моєю далекою родичкою, коли вона в одеській школі дівчинка, значить, підійшла після уроку до вчительки і запитала, що от деякі російські науковці, такі як Ключевський, Покровський, Каверін, сумнівалися щодо слов'янського походження великоросів. І вчителька негайно впала в істерику, а учениця, що стояла поруч, вдарила цю мою далеку родичку по голові важким предметом, вона отримала струс мозку. От такі дискусії зараз, значить, відбуваються в Одесі. Замість аргументу удар по голові. От. Це таку схему, так би мовити, таку атмосферу не можна створити в будь-якому регіоні, якщо там привести до влади певних осіб, якщо створити такі, таке собі інформаційне гетто, а таке інформаційне гетто, воно і в Криму, воно і в Донбасі. Ну, наприклад, я в Севастополі в жодному кіоску не можу знайти газету «День». Не можу знайти тепер навіть парламентський орган «Голос України», кудись він зник. Зате от цілими стосами лежить газета дві тисячі, зрозуміло яка, Київський телеграф, там, значить, що. Ну, от е, такого типу газети.
От. Хоч вони видаються в Києві, але їхня позиція, ну, цілком зрозуміла. Газета дві тисячі – це газета, що дуже активно друкувала пана Табачника з усіма його статтями. От. І таким чином йдеться ж не про те, що є регіони, значить, погані чи добрі. Є регіони, де ще не створили таку атмосферу антиукраїнізму, є регіони, де вже створили. Але це значною мірою залежить від самої інтелігенції. Бо, скажімо, якби, якби ті галицькі інтелігенти, що сьогодні закликають віддати Донбас, якби вони замість того, щоб їздити по європейських кав'ярнях, більше їздили у той таки Донбас, у той таки Крим, і виступали б там перед людьми спраглими українського слова, то, можливо, ситуація була б дещо іншою. І дещо іншою. Але що цікаво, от з такою ідеєю виступають люди, які нічого двадцять років на Сході і Півдні не робили. Ті люди, які робили середовище інтелігенції, вони з такими ідеями не виступають. Які тут бували часто, які тут працювали, які допомагали, вони не виступають з такими ідеями. А виступають саме оці, значить, галицькі інтелігенти кав'ярного типу, так би мовити. От, ну це свідчить лише про одне, що наша інтелігенція є доволі слабкою, і поки що вона не витримує іспиту на інтелігенцію державного народу, державної нації. Бо це велика відповідальність, великий тягар і великий обов'язок. Йдеться про те, що ці регіони абсолютно не є, так би мовити, втраченими для України. Ну, досить сказати, що Донбас дав чимало представників елітної української інтелігенції. Іван Дзюба з Донбасу, між іншим, академік Іван Дзюба. Василь Стус тривалий час жив, працював на Донбасі, Микола Руденко і багато інших людей. От. І, і Крим є абсолютно не втраченим, досить сказати, що на референдумі дев'яносто першого року незначна, але більшість кримчан і севастопольців проголосувала за незалежність України. І це велике досягнення. І спираючись на нього, треба було активно працювати. Замість того, Крим і Донбас було віддано на відкуп антиукраїнським силам Києвом, центральною владою. От. Було все кинуто на самоплин. От. Як колись Кравчук фактично здав Чорноморський флот Росії, про це треба сказати відверто. Він поступився там, де поступатися було неможливо. Так фактично здали ці регіони і в ідеологічному відношенні. Просто за них не боролися, а треба було боротися. Бо іншого виходу нема. Бо той, хто не бореться, той не може претендувати на перемогу. Без боротьби немає перемоги.
І зараз ці от інтелектуали галицькі пропонують нам відмовитися від боротьби. Не тратьте куми сили, опускайтеся на дно. Але з такою ідеологією доведеться відступати аж до станції Чоп, а там капітулювати перед політичними русинами. Тому що спочатку одну, в одній території буде створено таку атмосферу, потім в другій, потім в третій території, четвертій і так далі, і так далі. Тому що як тільки українські сили відчують, що з ними не борються, вони почнуть наступати скрізь. Треба чинити спротив, навіть в тих регіонах, де це найбільш важко. От. І тільки у процесі ось такої боротьби, протистояння і буде формуватися нормальна, сучасна українська нація. Тільки в такому процесі протистояння, захисту своїх інтересів. Справді існують потужні зарубіжні центри впливу, впливу антиукраїнського, але оця держава, яку має нарешті за багато століть український народ, ця держава є українською формально, але вона повинна ставати українською фактично. І всі ці державні механізми мають працювати на український інтерес. Це дуже серйозні механізми. Те, що має держава, жоден капітал замінити цього не може. Бо держава має силу віддавати накази. Держава має силу карати за їх невиконання. Це те, чого капітал не зробить. А держава може це зробити. І вона повинна це робити. Держава може наказувати і забороняти. Це дуже важливо. Держава може заохочувати тих, хто працює на її інтереси. І це теж дуже важливо. Інша річ, що сьогодні українська держава ще таких функцій, на жаль, не виконує, а повинна виконувати. І тому сьогодні українська нація змушена вести боротьбу за те, щоб українська держава стала насправді українською. От. І протистояти можна, і можна успішно протистояти. Ви ж бачите, незважаючи на двадцять років шаленого тиску на Україну, Україна встояла, втрималася. За мінімальної участі української держави, значною силою, значною мірою силами ентузіастів. Без допомоги навіть держави, але втрималася. От. Значить, це не безперспективна боротьба. Вона має перспективу. І це, все це можна робити, все це треба робити. От. Інша річ, що велике розчарування після того, як до влади прийшов і побув п'ять років нібито найбільш український президент Ющенко, у лапках найбільш український. От це такий собі був націонал-симулянт.
який постійно, значить, удавав українського патріота, але все зводив до, зводив до вербального патріотизму, суто словесного, не роблячи геть нічого на практиці. І це викликало у людей величезне розчарування. Ну, якщо цей найбільш український президент за п'ять років свого перебування при владі навіть не усунув пам'ятник Леніну в центрі Києва, то про що можна говорити? От. Але це свідчить лише про те, що Україна потребує справді української влади, справді української держави і потребує, так би мовити, нормалізації, бо ми живемо ще в умовах анормальних. Анормальних. От. Але кріт історії робить свою справу. Риє глибоко. Коли я картаю українську інтелігенцію, я маю на увазі її певну частину. От саме ту частину, яка виявилась нестійкою, нездатною до боротьби, нездатною на те, щоб бути інтелігенцією державного народу. Але інша інтелігенція, яка, незважаючи ні на що, чітко стоїть на українських позиціях, яка не йде на співпрацю з антиукраїнською, скажімо, владою, яка не зраджує, незважаючи на тиск, незважаючи на спроби її купити почесними званнями, нагородами і так далі, і так далі. І ми пам'ятаємо, як було дві заяви української інтелігенції. Однієї інтелігенції і зовсім іншої інтелігенції. Яка з них українська, нехай вирішує українська нація.